Павло Скоропадський, рік 1918. Спроба встановити українську державу не як повстанську республіку, а як стабільну і дисципліновану адміністративну систему. Його гетьманат спирався на державний апарат, чиновництво, власну охорону і підтримку німецьких союзників. Він намагався забезпечити порядок, відновити економіку, заснувати українські університети і інститути, а також зберегти територіальну цілісність. Але реакція. Значна частина селянства та інтелігенції не підтримала елітарну модель управління. Його звинувачували у проросійських симпатіях, зокрема через спробу укласти федерацію з білогвардійською Росією. В очах багатьох це виглядало як зрада революції та національної справи. Наслідок: повстання Директорії, очолюване Винниченком і Петлюрою, призвело до падіння гетьманату. Скоропадський зрікся влади і емігрував. Але сама Директорія не змогла втримати державу. Країна знову скотилася в анархію, міжусобиці й іноземну інтервенцію. Так зірвався ще один шанс на побудову української державності. Підсумок. Революція Скоропадського – це спроба встановити ефективну державність через порядок і елітарну модернізацію без революційного хаосу, але без глибокої народної підтримки, без стабільного зовнішнього партнера і без компромісу з національно-демократичними силами ця модель зазнала поразки.